Я працювала за кордоном, і буває, що хліб заплісній. Працюю на поверсі, куди я піду виливати. Тут є спеціальні ящики для відходів, то що не викидати туди? Дякую. Викидати туди. Якщо є спеціальні ящики для відходів, вони ж потім їх переробляють, так? От тому, якщо є спеціальні ящики для відходів, не той ящик, що із кульками везуть десь там на загальне сміттєзвалисько, так? І то там ворони прилітають, мають що дзьобати, природа собі з тим розбереться. Тут саме головне відношення до хліба. Ти маєш розуміти, що це для тебе, що це і хліб, що воно є важне. Купляйте скільки, щоб з'їсти. Часом буває, ну, не з'їли. Буває запліснів, засох, ще там щось. Розумієте? Старайтеся зробити так, щоб ви той хліб от в мусор не викидайте. Якщо є спеціально для відходів, для харчових відходів, мусорка, туди і несіть.